Усіх вітаю! Сьогодні 29 квітня 2024 року, місто Херсон. І покажемо, що ж у нас вийшло з того, що ми собі дозволили приміняти гиббереллин на деяких кущах. Пам'ятаєте, я приміняв дозування 0,3 на 300 мл води. Скажімо так, це конське дозування, але покажу, що з цього вийшло. Який буде результат, я не знаю, але давайте по факту. Приміняв я гиббереллин на мускаті жемчужном. Бачите, да? Ось так от видовжена получилась грона. Отак вона виглядає біля коробочку. Щоб було розуміння, ось тут я не приміняв гиббереллин, і висота гронки ось така. Давайте так, ось така гронка, ось вона, ось, така ж сама. Але розмір, бачите, дві коробки. Тобто вона збільшилась десь раза в два, три, десь так. Багато, не знаю, думаю, що так, багатенько, але конське дозування треба робити менше. Ну, у мене тут декілька кущів, я не переживаю, якби це було дуже багато, то да. Але на сьогодні виглядає так. Деякі грона стали ось такі, бачите, раз, два, три коробка. В три рази збільшились. Ну, буде, не буде, давайте подивимося. Це був мускат жемчужний. Зараз ми подивимося на от агромаркета. І так, від агромаркету. <clears throat> Наверху, ось, бачите, гроночка. Щас, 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 минутку, минуточку. От так. Ось, бачите, гроночка. Оце тут нічого зовсім не мінялось. Це виходить 1, 2, ну, скажімо так, отак, раз, два, три коробочка. Це його гронка, яка у нього стандартна. І, бачите, дуже плотна. Я в прошлому році проріджував, ну, таке. Внизу реакція на гиббереллин була дика. Бачите, яке грона стало? Ну, не знаю, тут раз, два, три, чотири, ну, мабуть, п'ять. Ну, майже в два рази. Майже в два рази збільшилося грона. Виглядає клас. Виглядає зовсім чудово. Такі грона, ух, бачите, які. Але думаю, що треба буде збільшувати ще ягідку. І після того, як він визріє, ну ось, бачите, ось тут, ось тут. Гляньте. Ну, це не оброблене.
Ось така, да, вона, на один коробочок. А оце вверху повинна бути така ж сама, як внизу, на один коробочок. А тут у нас раз, два, майже три. Три рази збільшилось. Що ще я обробляв? Ну, таке дике дозування не робіть. Тут я обробив валька. Вальок зреагував, мабуть, більше всіх. Ось у нього, ось тут, на низу. Ось його гроночка. Отака вона повинна бути. Один, ну, як це сказати, якщо вона одна. Ось ця повинна бути така, як нижня. От вона на коробочок повинна бути, але раз, два, три. В три рази збільшення. Як буде виглядати, я не знаю. Але це ж експерименти. Так що, ну, грона стали, звісно. Ось, бачите, які грона. З такими дозуваннями, будь ласка, не шуткуйте. Це пройшло в мене вже десь 3 неділі. І ось такі ми маємо суцвіття. Бачите? Суцвіття стали гігантськими. Треба буде зменшувати дозу і плотність, щоб була менша. Ви поставте за відео лайк, зробіть підписочку, за що буду вам дуже-дуже вдячний. Підтримайте нас, підтримайте цей україномовний контент, за що я буду вам дуже вдячний. Ну і до зустрічі! Любові вам, благодаті, радощів, щастя в житті. До зустрічі!